Всім привіт! Мене звати Наталія Саранчук. Я, я випускниця першого курсу по створенню кольорового анімаційного відео від Христини Дикун. Аж не віриться, що так швидко проминули ці три місяці. Три місяці сповнених нових уроків, нових відео, цікавих відео. Христя дуже детально і дуже цікаво все пояснює, так що зрозуміє навіть і маленька дитина. Було зроблено дуже багато домашніх завдань, відпрацьовано десятки фішок і прийомів, якими Христя поділилася. Ось, і отримано тонни позитиву від спілкування з Христією. Дякую тобі, Христю, за твою підтримку, за твою щирість та відкритість, за те, що ти завжди підкажеш і порадиш, як краще. Я знаю, що завжди можу звернутися до тебе і отримую якусь допомогу. Це для мене дуже цінно, особливо на початках, коли ще не знаєш, як правильно зробити ту чи іншу річ. Отже, якщо ви хочете легко та цікаво навчитись створювати відеоролики для будь-яких потреб, зголошуйтесь до Христини у новий набір. Повірте, вас чекає неймовірний час, неймовірні навчання, неймовірні уроки, багато позитиву, і ви про це не пошкодуєте. А реєстрація скоро завершиться. Не прогавте!